Новини, які стосуються кожного від життя Кременчука до загальноукраїнських реалій. В етері інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Сьогодні двадцять третє червня. У студії Леся Жуйкова. Вітаю. Цієї ночі російські війська завдали чергового удару по території України. Під ворожим обстрілом опинилися Київ та Київська область. Зафіксовано численні влучання. За даними Де Ес Ен Ес, станом на чотирнадцяту годину відомо про сімох загиблих та тридцяти чотирьох постраждалих. Далі стисло про головні теми нашого випуску. Після мільйонних витрат на автівки для виконкому чергова закупівля для кременчуцьких можновладців – понад триста тисяч гривень на охорону мерії за півроку. Після руйнувань у дві тисячі двадцять другому році приміщення колишньої філії «Полтаваобленерго» у місті залишається занедбаним. Власник не реагує на звернення міської влади, а споруда продовжує розсипатися. У селі Великі Кринки Глобинської громади розпочали будівництво Центру безпеки, який об'єднає пункт екстреної медичної допомоги та добровільну пожежну охорону. Історія кременчуцького розвідника Івана Зайцева досі лишається маловідомою. Його могилу стерли заради монумента Сталіну. А факти з життя поступово збирають і досі. Деталі за мить. Мати Героя України про ставлення деяких водіїв. Керманич двадцять восьмого маршруту відмовив їй у пільговому проїзді. Що на це кажуть у мерії? Дивіться у випуску. До надзвичайних подій минулої доби аварія на автодорозі М двадцять два поблизу села Підгірне Кременчуцького району. За попередніми даними, учора близько вісімнадцятої нуль нуль сталося зіткнення автомобіля «Мерседес» під керуванням сорокатрьохрічного мешканця Кременчука та ВАЗу, за кермом якого перебував двадцятивосьмирічний водій. Про наслідки автопригоди розповіли у Кременчуцькому районному управлінні поліції.
Внаслідок Д Т П до лікарні госпіталізований водій ВАЗу, а також пасажирка даного автомобіля, жінка двохтисячного року народження. За даним фактом, слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження. Всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди наразі встановлюються.
Учора унаслідок нещасного випадку передчасно загинув двадцятидвохрічний оперуповноважений Владислав Грищенко. Трагедія сталася близько чотирнадцятої нуль нуль в селі Корнієнки Миргородського району. За даними поліції Полтавщини, під час виконання побутових ремонтних робіт правоохоронець отримав смертельне ураження електричним струмом.
Медики провели реанімаційні заходи, але, на жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Він помер на місці події. Загиблий сумлінно працював оперуповноваженим сектору розкриття злочинів проти власності відділу кримінальної поліції в відділенні номер три селища Велика Багачка Миргородського райвідділу поліції. Колектив поліції Полтавщини висловлює щирі співчуття рідним і близьким правоохоронця з приводу важкої втрати. Наразі триває з'ясування всіх обставин та причин трагічної події.
На вулиці Перемоги двадцять першого червня сталася дорожня транспортна пригода за участі водія з ознаками алкогольного сп'яніння. За попередньою інформацією, кермувальник автомобіля «Мазда» не дотримався безпечної швидкості, не впорався з керуванням і в'їхав у припаркований «Кіа». Під час спілкування з водієм патрульні помітили в нього характерні ознаки сп'яніння. Перебіг подальших дій поліцейських у коментарі далі.
Від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. Інспектори відсторонили чоловіка від керування транспортним засобом та склали адміністративні матеріали за статтею сто двадцять чотири КУпАП та статті сто тридцять КУпАП.
Деякі водії двадцять восьмого маршруту відмовляють у пільговому перевезенні матері Героя України пані Тетяні. Про це жінка повідомила під час особистого прийому громадян міським головою. Також під час прийому стало відомо, що електронні петиції на сайті міської ради, подані громадянами, зачасту просто таки неможливо підписати через збій у системі. То що на це кажуть у мерії, більш детально далі у сюжеті.
Днями під час особистого прийому міського голови активісти, рідні загиблих на війні захисників, військові підняли ряд питань, що їх турбують. Так мати полеглого захисника, Героя України Максима Кагала, пані Тетяна каже: на жаль, у місті досі можна зустріти не надто привітне ставлення до тих, хто має право на пільгове перевезення у громадському транспорті.
двадцять восьмий маршрут. Я мати Героя України, ви прекрасно знаєте.
По вам?
Кагала Максима.
Да.
Та вони вже мене знають як облуплену.
І що?
І коли він каже, що в мене зайняте місце, просто хочеться плюнуть межи очі.
На те градоначальник переконує, справа не у самому маршруті, а у конкретних водіях. Ну а про подібні ситуації у мерії рекомендують повідомляти одразу.
Люди міняються, водії. От каже, він прийшов водій, тиждень-два працює, він ще не розуміє, де він і що він. Ті, хто давно працюють на маршруті, всіх знають в обличчя, вітаються і беруть незалежно від там зайняте місце, не зайняте.
Рідні полеглих та безвісти зниклих захисників звернули увагу на ще одну проблему. Як констатують, траурна процесія, яка прямує від Свято-Миколаївського собору до Свіштовського кладовища, мала б рухатися повільніше. А отже, відповідну швидкість мав би регулювати поліцейський екіпаж, який їде на початку колони.
У нас була остання процесія, десь близько тридцяти машин, то тільки десять доїхало. Інші загубилися, бо, бо, бо вони так несуться, а інші учасники дорожнього руху на перехрестях, вони коли, коли їм зелене світло, вони, вони вже їдуть і, і вимушені були зупинятися. Приїхали люди з інших міст на машинах, вони взагалі заблукали, бо вони не знали, куди їхати, та поки включили ті навігатори.
Щоб знайти десь це Свіштовське кладовище, то проїхали, коли вже поховання вже завершувалось. Ну так не можна, потрібно їхати ну, двадцять-тридцять кілометрів на годину.
Також містяни прохали змінити маршрут траурної процесії та побудувати його центральними вулицями, за прикладом інших міст України.
Щоб траурна процесія проїжджала по Соборній вулиці. Від церкви можна сюди проїхати по центральній вулиці тихенько, щоб через гучномовці, через гучномовець попереджали людей. Люди, люди, зупиніться, вшануйте.
У нас вже встановлено там запис на машині.
І, і це повільно, щоб було. Ми бачили також це в інших містах. Це люди дійсно зупиняються і стають на коліна.
На те у мерії питання обіцяли вивчити, як і виправити ситуацію з патрульними автівками. Втім, за словами присутніх, на прийомі є ще одна проблема, яку б у мерії Кременчука давно мали б вирішити. Мова йде про підписання петицій. Саме рідні загиблих чи безвісти зниклих військових, активісти зачасту є ініціаторами таких петицій. Втім, зібрати належну кількість підписів стає неможливим.
Стикаємося з тим, що вибиває помилка, вибиває помилка. Я просила людей, підпишіть, будь ласка, а вони кажуть, та помилка, я не можу авторизуватися, я не...
Ну це може бути, якщо немає I D підпису, тому що там.
Є дія підпис, є
Да.
Віталій Олексійович, ця проблема існує вже давненько.
підпис через... Так.
Я навіть Дмитру з технічної підтримки особисто свою підпи- петицію прямо кожен день йому писала.
Ну.
Будь ласка, подивіться, чи працює, будь ласка, от прямо зранку. Вона існує, ця проблема до сих пір. Зараз підписується петиція е, на про Свиштовське кладовище.
Щодо вандалізму, так.
Ну, ви знаєте про цю петицію. Я розумію, що це питання буде і так вирішено, але люди, да, проблема існує.
Вислухавши людей, Віталій Малецький знизував плечима та обіцяв виправити і дане питання.
Безпека та спокій кременчуцьких посадовців коштуватимуть бюджету понад триста тисяч гривень. На сайті «Прозоро» з'явилась нова закупівля, яка передбачає охоронні послуги для адміністративних будівель Кременчуцької міської ради. На друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано витратити триста шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Це означає, що щомісяця охорона владних кабінетів обходитиметься платникам податків приблизно п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень. Аукціон призначено на тридцяте червня. У місті занепадає приміщення колишньої філії «Полтаваобленерго». Після часткових руйнувань у дві тисячі двадцять другому році споруда так і залишилася покинутою. Власник ігнорує стан будівлі, а міська влада, хоч і неодноразово зверталася до компанії, не змогла домогтися жодних результатів. Хто відповість за цю бездіяльність і що чекає на споруду, у цьому розбиралась наша Анастасія Гайбура.
Раніше в цій будівлі розміщувався персонал, що керував розподілом електроенергії по місту. Та після пошкоджень, спричинених війною, будівля залишилася без охорони та ремонту. Частина обладнання була вивезена або знищена, персонал скорочено, а приміщення перетворилося на покинуту споруду з розбитими вікнами та порослим бур'яном. Місцева громада давно звертає увагу на проблему, але відповіді від власника немає. Тож, аби дізнатися про подальші плани на занедбану будівлю, ми зв'язалися з директором Кременчуцької філії А Т «Полтаваобленерго» Ігорем Петрусем.
Ми відсікли зупинку, щоб, не дай Боже, якісь уламки не випадали нікуди.
А якісь плани на неї є, на реконструкцію чи, можливо, знесення?
Ну, поки що дану інформацію я не, не володію. На сьогоднішній день вона дійсно в аварійному стані, але всі ті роботи, які ми виконали по захисту, щоб на людей там, не дай Боже, щось там не впало, то всі ці роботи виконані, там, ну, унеможливлення падіння будівельного там сміття.
Віце-мер, який опікується питаннями будівництва, Дмитро Кравченко каже, що звернення до компанії надсилали неодноразово, та попри це жодної офіційної відповіді міська влада так і не отримала.
Ми їм офіційного листа направляли про приведення її до ладу. Бідна організація, мабуть, нема коштів.
Будівля продовжує занепадати. Це турбує і місцевих мешканців.
Это ужасно. Иметь такие доходы и вот такое здание практически в центре города, это позор. Позор. Вот этот забор стоит уже бог знает сколько. Вот смотрите, черный весь стоит.
Ми вже привикли до неї, хай її поремонтувати, хай би жила.
Це ж, ну, місто наше, це ж треба його будувати, треба його відновлювати.
Багато чого треба реконструювати в цьому місці, але, мабуть, меру не до цього.
Це я сам з Сєвєродонецька Луганської області. У нас у, у такого з- взагалі не було. І або ремонтувати, або знести взагалі, щоб його і не було, це безобразие. Ну, це моя думка.
Отож, скільки ще споруда перебуватиме у такому стані, невідомо. Як і невідомо те, чи не принесе вона загрозу мешканцям Кременчука. Адже стіни будівлі продовжують розсипатися. Ми ж слідкуємо за розвитком ситуації та вкотре акцентуємо на потребі її вирішення.
Ну і про безпеку на Кременчуччині. У селі Великі Кринки Глобинської громади зводять центр безпеки, який об'єднає кілька важливих служб: пункт екстреної медичної допомоги та команду добровільної пожежної охорони. Як повідомив міський голова Станіслав Джусь, нині в селі працює діюча станція швидкої. Однак нещодавно постало питання про її закриття через нестачу персоналу. Враховуючи потребу у збереженні медичної допомоги та необхідність створення комфортних умов для фахівців, було прийнято рішення про будівництво центру безпеки.
В рамках меморандуму ми зі своїми партнерами обговорили питання створення команди добровільної пожежної охорони саме в селі Великі Кринки. Також у нас є ще нагальна потреба по, будемо так сказати, розрахунку наших ем ен есників у селі Манжелія. Але ми рухаємося поетапно, і нам наші партнери на цей центр, будемо так сказати, пожежної безпеки вже прийнято рішення, готові передати, будемо так сказати, повнокомплектний великий пожежний автомобіль із ємністю для води.
Коли планується відкриття цього центру приблизно?
Ну, ми плануємо його кінець серпня, вересень місяць.
двадцять друге червня – одна з найтрагічніших дат в історії нашої держави. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок першому році розпочалося масштабне вторгнення нацистської Німеччини на територію колишнього Радянського Союзу, у результаті якого Україна понесла великі втрати. Ця дата щорічно вшановується як День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Тож у неділю у приміщенні головпоштамту Кременчука відбулося урочисте спецпогашення тематичних конвертів, присвячених героям крюківського підпілля часів Другої світової війни. Серед таких очільник диверсійної групи на вагонобудівному заводі Георгій Петько, Людмила Корабліна, яка витримала жорстокі катування і не зрадила побратимів, навіть коли розстріляли її рідних. Іван Чорнобаба, який під час окупації захищав селян від примусової депортації, а також ополченець Іван Торубара, який загинув у бою, коли знищував ворожий танк.
Сначала руку кладем, потом.
Корабліно.
Ми хочемо вспомнити наших крюків'ян, які давали такий супротив нашому ворогу. Тоді це був з зах- з заходу, зараз з східу. Було цікаво, як ці люди сопротивлялись, як вони бились з ворогом своїми методами.
Більше сорока п'яти років я збирала матеріали, спілкувалася з людьми нашого краю. Багато приклала в музей зусилля для того, щоб вулиці були названі іменами героїв. Але багато наших земляків і не знають конкретно долі, які криються за цими назвами. От. І тому сьогодні, завдяки філателістам Кременчука, ми змогли увічнити пам'ять наших підпільників, людей, які не скорилися. Особливо зараз, коли йде російсько-українська війна, ми повинні вчитися на прикладу наших попередників, які так любили рідну землю і не здалися нацистам.
Крім того, під час заходу присутні згадали й кременчуцького героя-розвідника Івана Зайцева, могила якого була знищена у радянські часи заради встановлення пам'ятника Сталіну та не була відновлена й донині. Детальніше про розвідника Крюківської підпільної організації дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як розповіла завідувачка історико-культурного музею Кременчуцької гімназії номер сім Тамара Вібла, за часів Другої світової війни у Крюкові діяли дві підпільні організації – група лейтенанта Дніпрова та група Георгія Петька. Саме в одній з них і працював Іван Зайцев. Та під час операції з переривання зв'язку у тисяча дев'ятсот сорок третьому році ополченець загинув.
І вночі його перепоховали, приїхали всі ще підводами і переховали, і поховали його в Крюкові, у парку. Зараз це п'ята квадрат п'ятий, от, де і ліворуч, коли ми заходимо в центральний парк Крюкова, от, то там була могила нашого Зайцева Івана Івановича і ще його двох побратимів.
Однак, за словами Тамари Вібли, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році перед приїздом Йосипа Сталіна до Кременчука могилу Зайцева та його побратимів таємно розрівняли, а на їх місці встановили два пам'ятники – Сталіну та Леніну, не повідомивши про це рідних ополченців, зокрема рідну сестру Зайцева Клавдію Сороколат.
І довгий час, ще в вісімдесятих роках, коли Клавдія Івановна ще могла ходити, і все, ми приходили, вона ставила, ставала на коліна, клала туди квіти, розмовляла до нього. І в вісімдесят п'ятому році от, із нашим активом району поставлена чорна мраморна така стела, яка йде вгору, якби пікою такою, от, підпільникам.
Під час заходу виступив і рідний племінник Івана Зайцева Сергій Сороколат, який зазначив, що у ті часи справжнього перепоховання дійсно не відбулося, та доля рештків його дядька досі невідома.
Запитували, казали, їх перевезли. Коли перевезли? Получається так, таємно перепоховання пройшло. Просто розгорнули.
Втім, чоловік впевнений, що нині труна підпільника Зайцева лежить під землею саме у парку, тож зауважує, що ім'я Івана Зайцева також має бути вписаним на меморіалі. У свою чергу завідувачка історико-культурного музею Кременчуцької гімназії номер сім Тамара Вібла акцентувала, що вимагатиме владу повернути ім'я героя на карту пам'яті міста. Задля цього жінка готуватиме відповідне звернення до міської ради Кременчука.
Телекомпанія «Візит» знову привідкрила завісу за лаштунки телевізійної журналістики. Цього разу нашу телестудію відвідали вихованці літнього табору навчального закладу ай ті «Степ». Близько сорока дітей, розділених на дві групи, мали можливість спробувати себе у ролі журналістів, ведучих новин, інтерв'юерів, а також дізнатися майже всі тонкощі щоденної роботи телевізійного кореспондента. Як проходила подорож студіями телекомпанії «Візит», дивіться у нашому матеріалі.
двадцяте червня, і окрім важливих подій нашого міста, цей день має і свою цікавинку. У світі відзначають день ванільного мілкшейку, напій, що асоціюється з дитинством, літом і гарним настроєм. А от деталями сьогоднішньої екскурсії до візиту поділиться моя колега.
Спершу діти ознайомилися з робочими кабінетами медійників. Серед інших побували і в кабінеті операторів, де зберігається обладнання. Згодом екскурсія продовжилася у великій студії, де знімається частина програм телеканалу. Тут школярі мали змогу дізнатися про ази професії журналіста, зокрема, як правильно брати інтерв'ю.
Добрий день, мене звати Іванна. Як вас? Михайло. Дякую. Яке ваше найулюбленіше хобі?
Купатися в річці, плавати. Які більш серйозніші справи будете робити цього літа? Буду їздити до бабушки, допомагати бабушці їсти клубнику, допомагати робити компот.
Планую вивчити багато нового, стати настоящим програмистом, зробити нові відео на своєму каналі Брюсик та ще й зробити якісь великі проекти на, на комп'ютері.
Екскурсанти дізналися і про ще одну важливу складову телевізійного виробництва – закадровий голос. Для практики учасникам запропонували озвучити останні оперативні новини Кременчуччини. Частина інформації реальна, частина з гумористичним підтекстом.
На Полтавщині очікується похолодання та сильний вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Через пориви вітру оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Про це повідомили у Полтавському обласному центрі з гідрометеорології.
Під Кременчугом затримали чоловіка, який лопатою бив автівки та вітрини магазинів.
Упродовж минулого тижня у Кременчуці виявили п'ятдесят три нових випадків кар'єру, Карієсу, п'ять зубів було втрачено, тридцять чотири влі...
Карієсу.
вліткувано.
Вилікувано.
За словами супроводжуючої викладачки Анастасії, екскурсія виявилася надзвичайно доречною, адже відбувалася саме в день, присвячений знайомству дітей з цією професією.
І у нас якраз сьогодні був день журналістики, ми пробували знімати репортаж, брали інтерв'ю одне одного, також створювали свою власну газету, тому доречно було б дітей привести саме сюди на екскурсію.
А хтось хоче стати журналістом?
Я.
Кому сподобалося?
Я. Бо мені дуже подобається зніматися на камеру.
За кадром діти цікавилися у медійників деталями обраної справи, пробували працювати з телесуфлером і камерою. А на згадку отримали спільні фото, нові знання та приємні спогади.
Це всі новини станом на цю годину. Завершимо традиційно кількома словами про погоду. Найближчого вівторка синоптики прогнозують для Кременчука похмурий день. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс тринадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Слідкуйте за новинами у зручному для вас форматі. Ми поруч у всіх соціальних мережах телеканалу «Візит». Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в цій студії вже завтра.